Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. А поговоримо ми про професію космонавта. Хто ж такий космонавт? В наш час існує безліч професій. Всі професії важливі, всі професії потрібні. Бувають професії захоплюючі, складні, цікаві. Але є така особлива професія, яка одночасно і захоплююча, і цікава, а ще відповідальна, почесна і важка. Ця професія – космонавт. Професія ця ще досить молода. Вона з'явилася в другій половині ХХ століття, практично одночасно із зародженням космічної галузі. 12 квітня 1961 року був здійснений перший в історії людства орбітальний політ на космічному кораблі. За минулі з того знаменного моменту роки в космічному просторі побувало понад 500 чоловік. Космонавти були не тільки на орбіті Землі, а й побували на місяці. Збільшилася і тривалість польотів. Якщо перший політ людини тривав 108 хвилин, то в наші дні космонавти і астронавти можуть перебувати в космосі понад рік. До майбутніх космонавтів пред'являються дуже високі вимоги. Космос – це, звичайно, дуже цікаво, але перебування в космосі вимагає особливої загартованості. Космонавт повинен мати дуже гарне, практично ідеальне здоров'я. Коли ракета піднімається в космос, космонавти відчувають сильні перевантаження. Вага їх тіла в цей момент збільшується в кілька разів. А коли вони опиняються на орбіті, їх чекає інший противник – невагомість. При тривалому перебуванні в невагомості м'язи людини слабшають, кістки стають крихкими. Тому космонавти під час тривалого польоту постійно тренуються і носять спеціальні костюми, які допомагають пом'якшити шкідливі наслідки невагомості. Здоров'я космонавтів має бути відмінним ще й тому, що в космосі немає лікарень і швидку допомогу туди не викличеш. Тому космонавти в обов'язковому порядку вивчають основи лікарських професій, щоб вміти надати один одному першу допомогу в непередбачених ситуаціях.
Якщо в перші роки космічної ери космонавтами ставали в основному професійні льотчики, то в наші дні в цю професію приходять і інженери, і вчені, і лікарі. На космічній орбіті проводяться різні наукові експерименти, здійснюється візуальне спостереження за поверхнею нашої планети і навіть налагоджується виробництво різних матеріалів, які можна виготовити тільки в умовах невагомості. Професія космонавт – це професія не тільки для сьогоднішнього, а й професія майбутнього. А ви, малята, хотіли б стати космонавтами?